Виконуємо номер 1454 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши найбільший десятковий дріб, який? Завдання перше. Менший від 10 та має лише один десятковий знак. Завдання друге. Менший від 5 та має лише два десяткових знаки. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Найбільший десятковий дріб, який менший від 10. Менший від 10 – це 9 цілих. Та має лише один десятковий знак 9,9. І завдання друге. Менший від 5 – це 4 цілих і має лише два десяткових знаки. Це 4,99. Ми записали найбільший десятковий дріб, який менший від 10 та має лише один десятковий знак. І завдання друге. Менший від 5 та має лише два десяткових знаки. Номер 1454 виконано.